Я на той час все одно не розмовляла українською. Коли президентом був Віктор Ющенко, він тоді дуже активно розпочав українізацію, як то мовити, да? І я навіть тоді був такий спротив, що мені було звично, комфортно, удобно дивитися якісь фільми російською. Я не могла сприймати, мені здавалося, це як штучне щось. Зараз, коли вже почалось повномасштабне вторгнення, по-іншому не можу. Не можу розмовляти псячою мовою. Хочу вчити кожен тиждень. Займаюся з вчителем онлайн. Моя молодша донька, наймолодша, вона ходить один раз на тиждень до української школи в Атланті. Ми з нею багато дивимось мультфільмів, слухаємо різну музику, особливо Квітка Цісик. І найулюбленіша її пісня – це «Два кольори, мої два кольори». У мене друзі зі Львова, ми більше 20 років товаришуємо. Вчора, позавчора, коли ми зустрілися, вони кажуть, ну це величезний такий прорив і підйом. Кажуть, у тебе чудова українська мова.